Компанія «Zdorovyi Dim» впроваджує на ринку України приточно-вентиляційні клапани та займається їх професійним монтажем. На цьому відео ми покажемо, як встановити віконний провітрювач за допомогою розробленого нами шаблону на готові, але ще не встановлені вікна. Монтаж буде проводити Данчишин Олег Миколайович, який професійно займається монтажем провітрювачів понад десять років. Для монтажу нам необхідні такі інструменти: шаблон пазу, електричний лобзик, електрична дрель, сверла три та дев'ять міліметрів, напильник, викрутка або шуруповерт, маркер, силікон.
Провітрювач встановлюється в верхню частину вікна.
Провітрювач складається з внутрішнього клапану та зовнішньої накладки. Внутрішній клапан встановлюється на створку. Зовнішня накладка встановлюється на раму вікна. Зараз ми починаємо процес монтування цього провітрювача.
Беремо рулетку, вимірюємо, вибираємо центр.
Далі прикріплюємо шаблон, просвердлюємо стартові отвори, що будуть слугувати за направляючі, та робимо розмітку пазів. З допомогою електролобзика по направляючій вирізаємо паз. Після вирізання готовий паз зачищаємо напильником та встановлюємо внутрішній клапан. Аналогічним методом прорізаємо пази на рамі вікна та зачищаємо їх напильником, після чого встановлюємо зовнішню накладку та наносимо силікон.
Встановлюємо створку на раму вікна, фурнітуру та перевіряємо роботу провітрювача.